Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, вертеп показати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Мир тій хаті, добрі люди, хай любов між вами буде. Принесли ми вам новину про народження дитини, в якої бідні батько й мати, йдучи від хати до хати, шукають де заночувати. Але чи кожна вже хатина прийняти хоче Бога сина?
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає.
Тому звичаї свої не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Ну ось і день погас, напаслися ягнята, тож відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку-другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб.
Яке сьогодні незвичайне небо, ніч якась не темна, а прозора, все видно, і ліхтарика не треба.
Так-так, все видно.
Дивись, у хмарі кутаються гори, мороз сильніший і вітру не буде. Здається, хтось до нас іде.
Скажіть нам, любі пастушки, де б тут найти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
І так у кожній хаті стояли ми на дворі та вже замерзли зовсім у цю холодну пору.
Одні хоч відчиняли, другі не прийняли, а треті нас із двору собаками гнали.
І ось прийшли до багача, але серце чуло, що там для Ісусика місця вже не було.
От прийшли за місто, у яскиню темну, тож дозвольте, пастушки, хоч клякнуть на землю, бо здалеку йдемо, в цей зимовий час нічліг собі знайдемо, отут, в стаєнці у вас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палац.
І ми б знадобились для тих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
То подорожні Йосиф та Марія у рідний край вертаються із чужин, а жінка, я помітив, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні.
Що сталося? Що за дивний спів? Що то за світло гори заливає?
Великої новини час настав.
Мир вам, браття, мир голосом, світлу звістку вам приносим, її праведність прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, стаєнці вашій, у вашій яскині, цар всього світу родився нині.
Поспішайте до яскині, до Пречистої Марії, до Ісусика маленького, до Йосифа старенького, і низенько поклоніться, до Ісусика пригорніться щирим серцем і душею, всею думкою своєю.
Мир українській світлій хаті, просимо, щоб нас прийняти. Новина дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Ми ідемо з колядою за небесною звіздою, до царя ідем нового, що прийшов зі світа того.
Ми, царі сходу, у ваш край прийшли, поклонитися дитині, що народилась в Палестині.
Підемо разом з нами, браття, Спаса привітати, може, зволить Україні кращу долю дати. Боже, дяку ми складаємо за любов Твою без краю.
Ми прибули в убогу яскиню, щоб шану зложити царю, принесемо віру, полку від народу любов і надію свою.
Ісусику любий, я дарую тобі пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру.
Я для царя приніс священний ладан, щоб ти, Ісусе, мав над нами велику владу.
Мале дитя, сповите пеленами, благослови нас маленькими руками. З усіх усюди ідуть тебе вітати, але чому ж сумно Господня мати?
Бо материнське серце відчуває, що мого сина в майбутті чекає, і що не в силах мені відвернуть вінець терновий і загибель лють. Засни, засни, ти мій маленький сину, а я хоч трохи одпочину.
Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. Йду я вас застерегти, щоб спаслися від біди.
Що там сталося?
Що скоїлось?
Зло на добрих напосіло, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ врятувати людський рід.
Добрий день вам, файне панство, пані, гості і кубіти. Маю речі з бутіка, можу всіх вас вдіти. І ще повім таку новину. На базарі я бував і кобилу продавав. Сура ззаді підганяла, в писок по зубам дістала. Штири зуба як не було, ну отаке то люди чудо. Що мені робити? Треба на зуби заробити. Сурочко, де ти, виходь, не встидайся.
Добрий вечір, добрий вечір, сеньори й сеньоріти. Хоч трьох зубів нема, але класна як убіта. Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала. І не одну я жида фляжку вкрала, і до вас пришкандибала. Та не слухайте го, люди, я вам гарантую, зі мною барі краще буде. Водку будемо поливати, ви будете тільки грошенята давати.
Та зачекай, от дідче насіння. Мошко має ліпший крам, все сподобається вам.
Мошко.
Тихо, суру, щось гуде, розійдіться, Ірод іде.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився той Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав, моє військо все начата, аби Месію процяти, отим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі. Жиде, чи не чув ти про новину?
Чули, чули ми новину, любим сало й солонину.
Тихо, суро.
Прошу пана Великого свою Біблію ми маємо. Зараз, зараз, пошукаємо, пошукаємо. О, знайшла. А ялиці, ялиці росли у Матійкові, поки їх не зрізали.
Різали на клецьки, клали і за них великі бабки брали.
Годі, годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішок я не потерплю, стяти голови звелю. А як правду я почую, всіх відразу обдарую.
Кажуть, що нині дивна новина, Діва Марія народила сина, у, бід... у Вифлеємі, у бідній яскині, цар всього світу народився нині.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, та тепер тобі не жити. Силу Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Хтось закликає за мною, готова я усіх рубать косою.
Смерти мила, смерти люба, ти мені давно служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився і з пречистою плотився.
Ого, ні, синку, нам його так не здолати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Жиде, нам уже пора, а ми зробили закордонні візи. Ідемо до Польщі пакувати валізи.
А ходімо з нами, люди, в Польщі з нами краще буде.
Зачекай, жиде, але щоб нам вийти з хати, треба щось завінчувати. Я вінчую, як жидівка, бо з дитинства файна дівка. Хай біда від вас тікає, гривня хати не минай, щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, щоб з дітей вам була втіха, а мені грошей півміха. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Я знаю, що отча Андрія тут нема, але я завінчую, я знаю, що він побачить. Стріхи тече на моє плече, а я вас не забуду, я вашим зятем буду. Христос ся рождає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте долю добру гожу, та тільки вірте в правду Божу.
З Різдвом Христовим ми вас усіх вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос ся рождає!